Привіт, любі, дорогі скорпіони! Це підказки ангелів для вас на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. І так, розглянемо три сфери вашого життя. Стосунки, чого остерігатися, чого приємного очікувати в стосунках, яка моральна і, і енергетична ситуація зараз у ваших стосунках, про що думає про ваші стосунки ваш партнер. Задамо запитання також для людей, які у пошуку своєї половинки, що приготував для вас листопад, які енергії пануватимуть, чи зустріне, чи є шанс зустріти свою половинку, людину по долі у листопаді місяці. Також фінансову сферу розглянемо, яка ситуація пануватиме у фінансах, чого очікувати, чого остерігатися. І також робота, яка атмосфера на роботі, які чекають зміни, чого остерігатися, чого очікувати, які зміни, що. А також ми витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи. Що приготував для вас листопад? Чи є шанс знайти роботу до душі, яку ви шукаєте? І також перша карта – загальна енергія місяця, під якою енергетикою пройде цей чудовий місяць листопад. І так, перша карта – енергія місяця. Дивимося, під якою енергією пройде цей чудовий місяць листопад. Підписуйтесь, дорогенькі, на мій канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, діліться своїми інсайтами. Я читаю кожен коментар, коментар, радію вашим коментарях і відповідаю вам на всі ваші коментарі. І так, енергія місяця – це рицарь мечів, це швидкість. На великій швидкості будуть відбуватися події, подія за подією, вам треба буде тільки встигати. Це і відрядження, і переїзди, подорожі, дорога, і просування у справах, просування у справах. Дуже хороша енергія, енергія молодості, енергія швидкості. От таким буде листопад, наш швидкісний місяць. Треба буде все встигнути, не, га-, не згаяти, не змарнувати ні хвилини. І так, стосунки. Яка зараз атмосфера панує у ваших стосунках? Дивимося. А пентаклі, цінності, переглядайте якісь цінності, яка зараз, що, ваш, що у вашого партнера а, на думці. А ваш партнер якось холодно, охолов, відчуваєте, можливо, він не охолов так, а ви відчуваєте оцей холод, оцю стужу на серці, так як все заморожено, все зупинилося, і навіть людина не бачить, що у вікні горить світло, все добре, і так самотньо, так холодно на, відчуває, а можливо, ваш партнер відчуває це від вас, оцей холод. Ви не додаєте йому якихось енергій, ви не, не додаєте йому тепла, радості а якоїсь, не відчуває він такої, можливо, підтримки. І, можливо, ви не відчуваєте від нього такої підтримки. Яка, якісь є такі між вами, щось ви не договорюєте, щось і партнер не договорює. Не, нема такого діалогу, нема такого спілкування між вами, як би вам хотілося. Теплоти, душевності, оцінити якісь цінності, дійти до якогось спільного знаменника, поговорити, якоїсь душевності в ваших стосунках не хватає. Тут ви закриті, партнер закритий, а, і між вами така холоднеча. Не можна сказати, що ворожнеча, але холодом віє у ваших серцях. Так. Чого ж остерігатися, дивимося. А, ну тут а, іде мудрість, не остерігатися, а йде підказка від ангелів проявити мудрість, а, терпеливість. Ключі від щастя є у вас обох. Тут є два ключі. Ви маєте ці ключі, ви маєте ключ від свого партнера, він від вашого, щось між вами зараз трошки стужа. Чого ж очікувати? Що допоможе вам? Можливо, ви дуже змучені, зайнятий ваш партнер зароблянням грошей, ви також робота, хата, робота, хата, рутина вас так засмоктала, нема радості, тому що ви не маєте енергії на ту радість. І карта підказує, що вам обом треба або просто виспатися, або кудись поїхати відпочити, наповнитися. Ви просто спустошені емоційно постійним, постійною боротьбою за виживання. Ваш партнер постійно думає про роботу, ви, а ви змучені оцим виживанням, і тому радості мало в житті. Нема часу на радість, тому що постійно зайняті турботами. Так, так що ж приємного вам очікувати? Е, так, а є радість в вашому житті, вам треба самим зробити собі оцю радість. Проявіть ініціативу, не чекайте, що хтось зробить. Будьте ви генератором цього щастя. Проявіть ініціативу, кудись поїдьте, разом проведіть час тільки удвох, і це наповнить ваші відносини. Давайте тепер витягнемо карту для людей, які у пошуку, для людей, які не в парі. Дивимося, які шанси приготував для вас листопад. Чи є шанс в листопаді зустріти людину? Дивимося, сонце. Людина як сонце йде у ваше життя. А це може бути людина під знаком зодіака Лев, Овен, Стрілець.
І також це може бути така людина хороша, але трошки егоїстична, як король сонце. А, прийшов, завоював, а, все розказав, показав і а, ненадовго, може бути ненадовго такі відносини. Так, але може бути і хороша людина, коли сонце не таке буйне, не таке пекуче, а, а коли таке легеньке, гріє, може бути, що, тому що ця карта, карта сонця, енергія сонця, вона буває різною, щоб не обпектися. Так що а, спокій а, і порада від ангелів спокій, і тому що людина як сонце, вона приходить, завойовує і а, прив'язує дуже до себе, щоб не зачаруватися так, щоб потім не розочаруватися. Так, дивимося далі. А фінансова сфера. Що у фінансах очікувати? Так, що буде у фінансах? У фінансах просування. А тут рицар Пентаклі, дуже хороше просування у фінансовій сфері. Будуть клієнти, будуть прибутки. Це буде добре у фінансовій сфері. Чого остерігатися, що може неочікуване статися. Тут якісь ідуть можливості. А остерігатися того, щоб не пропустити можливість, яка йде у ваше життя, тому що тут все добре, все. А, і бути обережним. Можливо, ще може бути, що це енергія такої виснаженості, коли людина вже не бачить ні можливості, тому що вже не може. А, треба себе наповнити, потрібна енергія. Це така карта а, енергетичного виснаження, коли людині треба перепочити, тому що вона вже не, як то кажуть, не стягує. Так, далі дивимося. Робота, яка енергія панує в робочому колективі? Що відбувається в робочому колективі? Все добре, все стабільно, це карта стабільності, дисципліни, просування вперед. Це, можливо, і по кар'єрній сходині вас будуть просувати. А це також і розширення, масштабування, поїздки у відрядження. Це може навіть бути поїздка, тому що карта колесниця – це дорога, це як поїздка за кордон. Багато відряджень, може бути навіть, що зміна офісу, ви можете міняти офіс. А, така зміна, що робота буде не на місці. Робота не на місці, завжди якийсь рух, якісь перестановки, перетасовки, буде щось змінюватися. Чого приємно очікувати? Просування вперед, дуже хороші швидкісні карти. Багато інформації, багато обробляти, все робити, тому що і рицарь пентаклі, дисципліна, а, і тут дві карти, дисципліна – це також як просування вперед, і тут дві карти і а, колесниця, і вісімка жезлів, це вісімка жезлів одна з найшвидкісніших карт, так само як і а, колесниця. Дуже буде багато роботи, просування вперед однозначно. А, ну, чудова енергія, тому що просування вперед, коли все рухається, все мчить, а, це дуже добре, тому що є прогрес. Так, тепер для людей, які в пошуку роботи. Дивимося, що ж приготував вам листопад. А ви вже змучилися шукати роботу, ходите і там ні, і то не підходить. Якщо вам не підходить, а якщо вам не підходить пропозиції ті, що дають, або вас, вам, не, вам те, що вам підходить, вам не, не, не виходить отримати. Так, дивимося, що ж поможе вам дальше, дальше це все витримати. Сімка пентаклів. Сімірка пентаклів – це треба дати собі час. Дати собі час і продовжувати, продовжувати, тому що сімірка пентаклів – це ваша терпеливість, ваша наполегливість, не здаватися, йти по наметаному плану. У вас має бути чіткий план дій. Якщо ви змучилися і ви дуже так інтенсивно шукали роботу, інтенсивно, і зараз хочете все залишити і плюнути, не залишайте. Зробіть собі план, що ви, наприклад, робили десять дій, робіть щодня дві дії для пошуку а, вашої роботи. Тобто зменшіть темпи, але не зупиняйтеся зовсім. Замість того, щоб робити десять дій, робіть тільки дві дії в день, і це приведе вас до успіху, тому що карта сімірка пентаклів, це, тобто шістка пентаклів, це те, що приведе вас до успіху, але це стабільність. Стабільно робити одні і ті самі дії. Не бігти, не спішити, стабільно робити одні і ті самі дії. Головне не зупинятися, не розочаровуватися, йти вперед. Дивимося далі.
Так, і будуть багато буде розчарувань, вірте в себе. Зараз ви вже розчаровані, ви не хочете вже нічого чути, нічого робити. Можливо, навіть якщо ви хотіли змінити професію, для тих, хто хотів змінити, розчарувався і думає, я вже залишився на тому рівні, що є. Не розчаровуйтеся, тому що є шанси. А є отут п'ятірка чаш, це про те, що розбиті три чаші, але дві чаші є віра в себе і наполегливість. Якщо ви в пошуку роботи, це навіть не то, що у вас нема зовсім роботи, можливо, ви працюєте на одній роботі і ще хочете чогось більшого, шукаєте ще іншу роботу, бо бачите, що ви якось вже як то застряли і далі не рухаєтеся, і хочете якогось прогресу. Не розчаровуйтеся, не вірте в себе і продовжуйте далі, а далі йти своїм шляхом. І все, давайте подивимося ще підказочку від ангелів. Що ж далі? Ну, скорпіони, ви наполегливі, ви все зможете. І карта зірка. А це як дотягнутись до, до зірки. Ще треба, це ще шлях. Це ще не є уже готовий результат, але ще шлях треба якийсь певний пройти, і от-от уже а ви дотягнетеся до тієї зірки, до тієї своєї мрії, тому що карта зірка – це також і здійснення мрії. Ще коли тайна, ви поки що ще не бачите того, але воно дуже скоро, воно вже у вас на порозі, воно вже вас чекає, вже, вже от-от скоро здійсниться ваша мрія. І буває так, що от дійшли до якогось повороту, змучилися і вже не хочете йти. Ви вже все бачите, вже за поворот повертати не хочете. А треба було зробити тільки один крок, і там уже ваша ціль. А ви розвернулися і пішли назад, не зайшли за поворот. Тож не здавайтеся, ви уже дуже близько до своєї мети. Ще залишилося тільки зробити пару кроків і зайти за цей поворот, в якому відкриваються ті краєвиди. Так що ви не здавайтеся, ідіть до своєї цілі. І я також від це, і я вам бажаю успіху, радості, і знайте, що життя – це не є результат, це є шлях. І насолоджуйтеся отим от шляхом. Тому що саме важливо, що життя не є результатом, життя є шляхом. І душа прийшла сюди, на цю землю, щоб пройти оцей цікавий шлях. І з падіннями, і з радостями, і з злетами. Скільки би, неважливо, скільки раз упали, важливо, скільки раз ви піднялися. І наші душі сюди прийшли за отим от таким експериментом і за досвідом, за емоціями, як і радості, так і суму, тому що це саме важливо, наші емоції, проживання наших емоцій на землі саме, саме важлива мета нашого життя. Це емоції, це наш емоційний стан. Радійте кожному дню, радійте кожній події у вашому житті. Обнімаю, люблю вас і до зустрічі, дорогенькі!